Всім привіт! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я вам розкажу і покажу, як виграти в режимі МИРНИЙ 13 на складності "Кошмар". Це все буде не теорія, так як я це все проходив на стрімах, і за цей час у мене з'явилась тактика, якої я, в принципі, і притримувався. І ця тактика допоможе вам виграти навіть в чотирьох, що далі ви побачите у відео. І перша підказка – це вибір бойових умінь. Натискаємо от сюди. І бачимо 9 варіантів на вибір. Нам потрібно вибрати 3. Найімбовіші з них це екстрений ремонт, який хілить вас, груповий ремонт, який хілить і вас, і команду, яка є в зоні біля вас. Енергетичний щит, це, думаю, всім все зрозуміло. Це щит, який вас захищає. Термін дії 7 секунд. Магазини перезаряджання. Це для танків з барабанами. Коли ви відстріляли свій барабан, ви протискаєте це бойове уміння, і у вас барабан знову закидешується. Дуже імбова штучка. І циклічне перезаряджання — це для танків з циклічною кидешкою. Він просто робить ваше КД набагато швидше. От такі уміння, як пірокінез, енергетичний удар, вампіризм, невидимість. Це все не потрібно вам брати. Вам потрібно запам'ятати ось ці 5 бойових умінь. Наприклад, подивимося, маємо ми шершня. Як бачимо, у мене стоїть щит, у мене стоїть магазинне перезаряджання, і у мене стоїть, от на вибір ви можете вибрати або екстрений ремонт, це щоб ви себе хілили, або груповий ремонт, це щоб ви себе хілили і вашу команду. Наприклад, беремо якийсь цикл. Наприклад, давайте Цербера, от. Бачимо, у мене також стоїть щит. Тут я поставив груповий ремонт, щоб хілити себе і свою команду, і ще я поставив екстрений ремонт, щоб хілити ще й себе. Тут я обійшовся без циклічного перезаряджання. І так можна комбінувати оці слоти між собою і вибирати, що саме вам підійде. Але запам'ятайте, саме основне — це ось ці 5 варіантів. І підказка номер 2 — це гра взводом. Так, тут прийдеться і грати взводом. Я розумію, що World of Tanks командна гра, і ви це все і так знаєте, союзники завжди допомагають, але в цьому режимі на складності "Кошмар" дуже складно пройти в соло. Тому взвод, взвод, взвод. Вам потрібно створювати взвод, тут можна грати і в п'ятьох, і в чотирьох, і в трьох, і так далі. Але взводом по-любому прийдеться і грати. Можете брати своїх друзів, можете брати з клану гравців, можете писати тут навіть і спеціальний чатик, от мирний, втрачена надія, і тут люди от шукають плюси. І обов'язково створюйте взводи, знаходьте людей в random, щоб грати взводом, тому що вам буде легше кооперуватися і по фокусу вбивати самих небезпечних противників. І підказка номер 3 – це знищувати найнебезпечніших ботів для вас і вашої команди. А саме підпалюючі, які підпалюють вас з кожним пострілом, а також залишають на карті червоні зони, які через декілька секунд наносять вам урон. А також їжаки, які є дуже небезпечні через те, що їм не вистачає обнімашок, вони летять за вами. Але коли вони до вас доторкаються, то вам зносить половину хлібала, тому їх треба також оберігатися і фокусити в першу чергу.
І підказка номер 4 – це фокус по босу. Коли ви проходите 3 етапи і попадаєте на бій з босом, вам потрібно дотримуватись тактики. Спочатку, коли він один, потрібно стріляти відразу по ньому. Потім з'являються боти. Вам потрібно виносити зразу підпалюючих плюс їжаків. Потім менш небезпечних, всіх ви вбили і зразу накидаєтесь знов на боса. Коли знов ж таки з'являються боти, вам знов ж таки треба по колу вбивати самих небезпечних, потім ботів немає, вбиваєте знову боса. І так до того часу, поки ви його не вб'єте. Це все діє, тому що далі ви будете дивитися відео, де ми в чотирьох повністю пройшли 3 етапи і плюс замочили головного виродка.
The collector is full. Prepare for transition. I'm afraid a battle is inevitable. Novak's tank must be destroyed.
Все, давайте мобів. Оцей 90 чи люнкс, що там. Їжаки. Їжаки. Задовбав чел пробивати мене постійно. Давайте мобів. Я тупо всіх їжаків зібрав.
Your vehicle is destroyed, but you still have a chance to take
Давайте, давайте. ДПМ ти просто його.
the battle.
Нормально.
У меня есть хилка. Могу похилить вас.
Я похилив, я похилив.
Угу.
Мобі, мобі.
Он этот.
90. Блять, він вже підпал дав, сучара мала. Блять, як знаю, за ким їхати, де? Професіонали, блін. Блять, та вони задовбали мене фокусить. Йожики. Чел, ну чого ти постійно в мене стріляєш? Ти задовбав. Дивись, стоїть у мене тільки цілить. Бля, він задовбав тільки по мені стрілять, що за бред?
Ти йому сподобався.
Та це капець. Нарешті. Ні, він все одно сюди їде. Не, нормально. Когось є хіл, бо я зараз здохну.
У меня есть. Подъедешь ко мне?
Ззаді, ззаді. Так. І, блядь, і знову весь фокус по мені, сука. Їжаки ззаді шершня. Диви, воно просто їде сюди за нами.
Ай-яй-яй, ежики, блядь.
Їжаки.
Дефенте.
Та все, походу більше мобів не буде. Ну, коротше, ми в чотирьох виграли.
Кіберкомплект.
Що-що?
Он меня не пробил.
Ми кіберкомплект.
В чотирьох?
Ну, в п'ятьох не можемо, а тут в чотирьох затащили.
Блять, в п'ятьох важкий не можемо.
It's over. Martin will stay here.
Ні, ну це на гайд, коротше, як в чотирьох виграти.